Привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні у нас є... <laughs> Вже не знаю, яка часть іде. Я проходжу нині мій перший робочий день, як я проходжу практику. Ну, от так. Зараз ми виключимо музику і світло, тому що там сплять, хлопчик спить. Так, і зараз я йду слухати малышей. Кстати, позапрошлый час не записала, ще раз дуже вибачаюсь, це моя помилка, тому що я не подивилась, що в мене закінчується пам'ять, вибачаюсь. Тому, як є. Привіт, малышка. Привіт. Давай я тебе послухаю. Це зовсім не страшно. Добре. Я вже не боюсь. Мені такі великі-великі вколи давали. Вони такі болючі, але вже ні, вже не болить. Зараз? В тебе все прекрасно. Ага, малышки рак. Жалко. Тобі потрібно поспати, дитинко. Я всю ніч не спала. Давай я виключу тобі світло і засинай. Чому ти не в ліжку? Вчора мені в школі стало дуже плохо, і в мене піднялась температура, я кашляла, смаркала, мене мама не змогла забрати, а мене привезли сюди, тому що я впала і вже нічого не пам'ятаю. А поки мама не приїде, вони не можуть мене покласти на кроватку, тому що потрібно платити їй, щоб вони знали, що я не з дитячого дому або ще щось. Скоро мама приїде, десь через півгодинки. Добре, малышка, ну так не Як тебе звати? Бела. Тебе то вже нічого не турбує? А, мене голововишка болить. Так, почекай минутку.
Зараз я покладу карандаш. Ти вся горяча. Не дивно, що тебе голова болить. Я спитаю лікарки, коли приїде твоя мама, і підійду до тебе. Добре. Що зробити так? Вибачаюсь, можна вас щось спитати? Так, підходь. Там малышка, мала сидить така в двох хвостиках, в смугастому одязі. Вона казала, що зі школи. Я бачу, в неї температура, тому що вона каже, що її голова болить. А, так, я знаю. І у нас залишилось лише одне ліжко, і її мама ще не приїхала. Я не знаю навіть, коли вона приїде. Уже пройшло цілу ніч, мала цілу ніч не спала. Ну, може, ми її поставимо, а вона приїде і все оплатить. По правилам лікарні так не можна вчинити. Ну, я думаю, давай покладемо. Як щось я заплачу сама, по дитині не можна, щоб вона так страждала. Давай так, ти поклади, поміряй її температуру і заведи її карту. Ну, от і візьми цю папку і все запиши. Добре. Так, давайте ми візьмемо, йдемо оглядати дитинку. Бела, я зараз тебе огляну і покладу на кроватку. У тебе тут є їда. Чому ти не їла? Не хочу. Так, давай так. Зараз я тобі принесу одяг і тебе огляну тоді. Так, зараз ми біжимо. Ого, тут така очередь. Давайте нам потрібно больничний одяг. Який підійде, такий буде. Давайте візьмемо ці три. Все, пішли. Так, зараз який би тобі підійшов? Давай ми подивимося. Оцей? Ну, оцей ні, цей для перев'язання рук, а цей для ніг. Давай оцей голубий, він тобі підходить ідеально просто. Я тобі поставлю твій костюмчик сюди. Угу, добре. А, все. Давай, лягай на ліжко. Я зараз тебе огляну.
Ну мені не. Я не хочу лежати. То сідай. Сідай там на столчик. Давай зараз твої окуляри покладу сюди. На столик. Так. Я ще сьогодні уся така розтеряна, тому що переживаю дуже. Давай я тебе спершу послухаю. Так. У тебе сильні хрипи. Давай я поміряю тобі температуру. Лягай. І бери градусник. Почекай минутку. Так. Зараз поміряється температура і подивимося, що далі. Я дуже боюсь совершити якусь помилку, тому що не хочу, щоб на мене кричали. Давайте ми тут приберемо ту жесть, яка як брудно. Діти все розбросали. Бачите, навіть пластилін є. Я знаю, тому що я колись тут лежала, і тут було зовсім інакше, чистіше в дитячому уголочку. Ну, я думаю, вот так буде чистіше. Тут моя папка, стетоскоп і одяг віднести. Так. Вона заснула. Я легонько візьму. Ого, у неї дуже сильна температура. Я піду зараз запишу і піду до врача. Потрібно їй дати понижаючу якусь таблетку, щоб температура спала. Так, мені потрібно, кстати, ручку буде купити, бо завжди не буду писати олівцем. У мене є в рюкзаку. Потрібно буде зараз взяти. Так. Так, все. Ходімо в кабінет до лікарки. Так. Візьмемо цей градусник. Давайте ми. Там в неї світло виключене. Я поміряла температуру, в неї температура 38,9 і хрипи. Вона простудилась, і мені кажеться, що це проста простуда.
А зараз той прийде лаборантка і, ну, медсестра і забере в неї аналізи. А ти мені можеш допомогти, будь ласка, з малишами? Дуже много пацієнтів, я вже просто не справляюся. Ви вже на записі відстають на 4 клієнти по записі. Ну, да, я можу чимось допомогти, але я не знаю, чим я можу допомогти вам. Так. Саме би було добре, щоб хоч той. Мені би той зараз ріст змірити, тому що малиші на медогляд. А в цієї малишки у неї якісь висипання, потрібно би було на спині. Я не знаю, просто на якісь висипання треба подивитися, тому що каже її мама так. Так, давайте я огляну вашу малишку. У неї якісь висипання, вона всю ніч не спала і чеше, чеше чи чеше. Давай ми тебе оглянемо. Так. А ну, давай ми тебе послухаємо. Так, давай на спинку. Ого. Да. Це схоже на вітрянку. Напевно, все це вітрянка. Я ж тобі казала, Аня, не ходити в школу, так як всі хворіють. Ну, я дуже хочу ходити в школу. Вітрянка може бути з чого-небудь, навіть на вітер, коли продує, то може піти якийсь вірус, мікроби. Тому ви не ругайте дитину. Не ругаю. А зараз в неї вітрянка. Так, йдіть на третій поверх в восьмий кабінет. Там вас намастять і оброблять зеленку. Добре, дякуємо, лікар. Карка. Ой, все, ходім. Наступний.